дванадцятирічний Артем навчався ось у цьому класі. На екскурсію поїхали два класи вісімдесят другої школи. З дітьми були троє вчителів та двоє батьків.
Десь коло дванадцятої години зателефонувала одна із вчителів і каже, що в них стався нещасний випадок, який закінчився, на жаль, смертельно для учня шостого класу Артема. Ну, хлопчик був дуже дружелюбний, класний, дружній, разом товаришували всі і активний був. Він хотів сфотографуватися, десь підійшов ближче, ми там кричали, щоб він йшов, він підійшов ближче, вже робити буквально фотографію, секундне діло, каже, навіть ніхто не встиг зреагувати, послигнувся на камінці якомусь, впав, перечепився за дерево.
На місце викликали рятувальників.
Дитина, перебуваючи біля водоспаду, впала та опинилась під водою. Рятувальники за допомогою бензопили вивільнили дитину з-під дерева, за яке зачепилася, та мотузками витягнули на берег, де передали медикам. Медики констатували смерть.
Двоє вчителів, які були з дітьми, потрапили в лікарню.
Класний керівник, який супроводжував дітей, отримав серцевий напад, тому перебуває зараз у лікарні у місті Сколе, а також вчитель, від, який рятував життя дитині від переохолодження, від того, що він не ковтався води, він також є доставлений до лікарні міста Сколе. Управління освіти створить комісію для розслідування тих фактів, яких сталося.
За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Розслідування триває. Ірина Ферен, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.